Надвечір активні бої поновилися і у Ясинуватій. Напередодні бійці 95-ї окремої аеромобільної бригади зайняли місто. Серед ночі терористам вдалося вибити з міських вулиць Національну гвардію, яка замінила там десантників. Сьогодні упродовж всього дня позиції проросійських бойовиків обстрілювала українська артилерія. Терористи несамовито відповідали огнем. З передової за півтора десятки кілометрів на північ від Донецька Олександр Загородний.
Авдіївка. Саме звідси українські військові вже кілька тижнів не можуть просунутися вперед. Справа в тім, що звідси до Донецька кілометрів 10-12, а Ясинувата, якщо так взяти напряму, кілометрів 3,5, кажуть місцеві. Якщо послухати, то добре чути, як ведуть артилерійську дуель. Деякі снаряди до позицій не долітають, вибухають просто у сільських хатах. Це обійстя вигоріло вщент, поховавши під уламками господаря.
Да, мужчина погиб. Разорвало его. Он как раз в сарае был, Толик.
Родині Безусенків пощастило більше, вони усі живі і здорові, бо вчасно втекли. А от будинок, якому ще й року немає, доведеться ремонтувати. На подвір'я залетіло одразу три снаряди.
У нас ушные перепонки бы лопнули, наверное, если бы мы находились в Соколе. Если вырвало двери металлические, полностью разлетелись все окошки.
Безусенки провідали свій будинок і швидко їдуть геть. Небезпечно, лінія фронту метрів за 500 від їхнього городу. Ми ж вирушаємо на передову до наших танкістів. Кілька танків, БМП. Хлопці тримають кругову оборону. Терористи за кількасот метрів на Ясинуватському переїзді, але можуть виїхати з будь-якого боку, кажуть вояки 93-ї бригади. Ці хлопці ось так у полях та лісосмугах уже півроку. Останні 2 місяці постійно в боях. Зізнаються, що хочуть до рідних, але мріють повернутися додому обов'язково переможцями.
Лежить при собі прапор України. Він завжди при мені.
Ну, він оберігає так вас якось?
Конечно, конечно, оберігаю. Я храню його в кармані, щоб повісити на танки і уїхати з поля победителем.
Та перемогти терористів не так просто. Уночі вони обстріляли село Катеринівка з надпотужної зброї «Ураган». Раніше таких систем, які одним залпом вщент випалюють десятки гектарів площі, у бандитів не було.
Дана інформація поточнюється, але потужність та сила удару, яка була завдана, дуже схожа на те, що це було застосовано саме ураганом.
В самій Авдіївці людей на вулицях небагато, а ті, хто залишилися, вчаться жити в умовах воєнного часу.
Ни воды, ни света, ничего нету. Еще и связь пропала.
В Авдіївці багато людей не приховують свого приязного ставлення до сепаратистів. Багато місцевих зараз воює на боці так званої ДНР, але всі без винятку говорять про закінчення безглуздої війни. Люди хочуть миру. З Донецької області Олександр Загородний, Андрій Марченко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.